Боїмося дуже кліщів, да, в лісі.
А були у вас такі випадки, що ви, можливо, чи ваші знайомі ловили на собі кліщів?
Були. Іван ось син мій ловив, да. А де тобі, куди тобі влізло воно?
У шию.
В шию, да.
Які засоби застереження, можливо, ви використовуєте? От і взагалі з прогулянки, повертаючись, що найперше вдома робите?
Провіряємо тіло повністю, провіряємо, ну, під душ, мабуть, йдемо. Ну, взагалі-то треба брати мазі якісь захисні або спреї захисні якісь. Щоб.
Ви користуєтесь чимось подібним?
Обов'язково. Обов'язково. Йдемо у ліс, надіваємо шапки, вдіваємо там носки, натягуємо, щоб ніде не... Стараємося, але боїмося дуже.
Конечно, боюсь, кто же их не боится.
А були у вас такі випадки, що от кліщ залазив вам під шкіру?
Ни разу. Потому что я всегда одеваюсь так, что они до меня не добираются.
А що саме ви одягаєте?
Брюки подлиннее, рубашечку, кофточку, и все хорошо.
А лікарі, от застерігаючи містян, кажуть, що треба ще світлий одяг одягати.
Не, этого я не знаю. Я знаю, что закрывать надо открытые участки. А что?
Ніби на світлому видніше їх.
Ну, может быть. Да еще рекомендуют раздеться и проверить кожу. <laughs> Где там не укусила, где.
Ви перевіряєте?
Нет, я же в городе живу. А на даче, да, на даче все вытряхиваем с себя.
А користуєтесь якимись спреями спеціальними?
Нет, нет, от комаров. Я комаров <laughs> боюсь больше.
Дуже.
Боїмося, а хто їх не боїться? Звісно, боїмося.
А то, що ви від того не ходите в парк і десь під деревами?
Та ні, наче ми отак і в ліс не їздимо, наче в парки ходимо і під деревами сидимо.
Ходимо. І ми платочки надіваємо, або що-небудь таке то.
А ще як захищаєте себе?
Ніяк.
Спреями, нічим таким не користуєтесь?
Ні.
А ви чули, можливо, знаєте про випадки, коли кліщі от залазили під шкіру, як їх складно витягувати?
Да.
Чули.
Да, чули і витягували.
І на собі витягували?
У мене отут був.
Не на собі, а я на невістки витягувала.
До лікарів звертались?
І в лікарню один раз даже вона їздила, вирізали.
Ні.
Не боїтесь?
Не боїмося.
А ви не чули про випадки, коли кліщі залазять під шкіру, інфікують, хвороба лайма?
Чули, от, але на все воля Божа.
Як? Ага, то ви думаєте, що вам не судилося спіймати на собі кліща, або якщо судилось, то ви його...
Ні, треба просто робити щось, робити, розумієте? Не просто дивитися на нього. Якщо вже зловили, треба щось робити, там олію мазати, чи ще різні способи є для видалення кліщів.
А ви хоча б раз на собі ловили кліщів?
Було декілька разів.
До лікарів зверталися чи власноруч витягували?
Мені повезло. Не заліз до мене під шкіру, зарані зловив.
А які засоби захисту треба от застосовувати, аби убезпечити себе?
Ну, насамперед не ходити, я так собі думаю, це моє суб'єктивне таке рішення. От, якщо вже так сильно людина боїться, не ходити, наприклад, під там, дикою природою, там, деревами, там, всякими лісами. От, а якщо вже людина ходить, вдівати які-небудь капелюхи, там, закрити своє тіло від попадання паразита на поверхню.
Ні, не боюсь.
Ні, не боїмося.
А чого?
Ну, ми знаємо, як з ними боротися, і ось так.
А як з ними боротися?
Ну, треба застосовувати засоби захисту, да, там, вдягатися, коли йдеш в ліс, і все таке.
Захисту.
Ну, тобто, якщо вже нападе, то треба його витягти і вести у санітарну епідеміологічну службу, я не знаю, так як це називається. Ну, да. Ну, так. Тому не боїмося, знаємо, як боротися.
А захищаєте себе, якісь засоби застереження використовуєте?
Ну, іноді, коли в ліс іду, то да. Мажу руки якби. Ну, мазі є, спреї, ну таке.
Так, звичайно, як і всі, адже це призвідник різних хвороб. Тому треба, мабуть, слідкувати за тим, що під ногами, <laughs> і бути уважним в лісі, на природі. І це найголовніше.
А про засоби захисту знаєте і чи використовуєте їх?
Здебільшого народні. Коли кажуть, якщо вже трапилося враження кліщем, то коли його виявлено, потрібно взяти олію. Це найголовніший традиційний засіб. А так, слава Богу, мені не доводилося стикатися з такими явищами, тому, напевно, ще й не знаю. Достатньо.